Дякую. Я думаю, що положення про Національну раду треба доповнити певними пунктами статтю 27 щодо наукового комітету. Я хочу нагадати, що в законі про науку в статті 20 пункту 16 є, що Національна рада має розробляти пропозиції щодо розвитку системи залучення і учнівської молоді. І це ж саме є позиції в статті 26 пункту 1 закону про науку. І тут я повністю підтримую Ігоря Олексійовича Анісімова, що потрібно додати сюди або в іншій частині, де це можливо, і студентську молодь обов'язково. Але крім того, я хотіла би сказати, що і ми вносили це пропозиції свого часу, коли працювали в законі про науку, а саме науковий комітет Національної ради ну, пропускаю, розробляє критерії створення наукового ліцею, наукового ліцею-інтернату, стратегію функціонування та розвитку системи наукових ліцеїв, виконує наглядові функції над цією системою та виробляє рекомендації щодо бюджетного фінансування наукових ліцеїв. Я би хотіла, щоб все-таки це було прописано, тому що це відповідає абсолютно закону про науку і тим статтям, які я говорила. І хочу сказати, що в принципі це є надзвичайно актуально, тому що ви знаєте, мабуть, що і в Європі, і в інших в європейських країнах вже прийшли до того, що STEM освіта – це є перспективною освітою, і тут якраз міжвідомча координація надзвичайно важлива, тому що це освіта, яка включає в собі складову не тільки наукову освіту, а й мистецьку в тому числі освіту, і в умовах України. І ми маємо усвідомлювати, що до цієї компоненти має бути долучена і спортивна освіта, і в тому числі медіаосвіта, тому що в умовах інформаційної війни ми повинні говорити про те, що і учнівська молодь, і студентська, вона має в тому числі наукова освіта має бути підтримуватися і медіаосвітою. І тому мені здається, що якраз положення про Національну раду України з питань розвитку науки і технологій в статтю 27 варто було б включити оті пропозиції, про які я говорю, тому що тут є дуже багато таких, в тому числі міжвідомчої координації, питань міжвідомчої координації.
Дякую, Ірина Анатоліївна.